Мойва смажена триста тридцять дев'ять. Хек чотириста дев'яносто дев'ять. п'ятсот гривен хек. Котлеты домашние с лососем, считай, восемьсот. Котлета кордон блю. Мама моя їх терпеть не могла. Не знаю чого. Не, не любила ці кордон блю. Е, курка терияки. О, оригинально. У мене такі семена есть. Можно сделать. Филе куряче по-королівськи тоже можна щось придумати. Люля кебаб я не люблю. З індички апетитно виглядає, а ці якісь мені не дуже. Свинина по-французьки п'ятсот сорок дев'ять. Е, відбивна п'ятсот сорок дев'ять. Олів'є двісті шістдесят дев'ять.